Добрий день, любі дітки! Праву руку простяни, ліву руку простяни, посмішку усім пошли. Добрий ранок, добрий день. Нашу зустріч розпочнемо. У нас сьогодні заняття з розвитку мовлення. Слухайте уважно, буде дуже-дуже цікаво. Грудень місяць наступає, той зимі уже будь. Зима холода гукає, запрягай вітри у путь. Вітри швидко підхопили хмару снігом холоди, над землею пролетіли, сніг припав, нема води. На віконечках малюнки. Скоро свято Миколая принесе діткам дарунки разом з ангелем із рая. В небі ангели працюють, щоб зраділи всі малята. І святому віз лаштують, бо чекає кожна хата. Зима, дітки, багата не тільки снігами, морозами, а зимовими святами. І перше свято по праву належить святому Миколаю. А ще ми називаємо Миколай Чудотворець. Кожного року в грудні місяці весь світ зустрічає День Святого Миколая. В нашій країні дуже вшановується свято. Рано вранці до схід сонця ангел постукав у віконце, сповістив усім нам нині про свято Миколая в Україні, ще й просив всім передати, що жива Україна мати, що для неї сонце сяє, що Мати Божа її охороняє. Та найбільше чекають Святого Миколая дітки. Неможливо описати очікування кожної дитини, щоб побачити дарунки, які принесе Святий Миколай. Цілий рік ангели літають і слідкують за дітками, як же вони себе поводять. Слухняні дітки отримають подаруночки, а ті, що не слухали, різочку. Я маю надію, що ви були дуже слухняними дітками. А зараз ми з вами пограємо в гру «Кому різочка, кому подаруночок». Будуть малюночки, ми будемо вгадувати, кому буде подарунок, а кому буде різочка. Дивимося уважно. Як ви гадаєте, дітки, ці діти отримають подарунок чи різочку? Так, правильно, ці дітки отримають подаруночок.
Ці дітки, погляньте, що отримують? Різочку чи подаруночок? Подаруночок. Вони слухняні, граються весело. Молодці. Далі. А ця дівчинка що отримає? А ця дівчинка отримає різочку. Ці дітки вчаться добре, читають книжечку і отримують від Миколая що? Подаруночок. Молодці. Ці двоє хлопчиків, які ламають іграшки, від Миколая отримають різочку. А ці дітки що отримають? Так, вони отримають подаруночок. Молодці. А звідки ж цей Миколай родом? Ми зараз з вами дізнаємося, послухавши легенду про Миколая. Жив колись давно на світі, десь у Азії юнак. Роздавав дарунки дітям, той багатий одинак. Бідним дітям у потребі дарувати він любив, аж Господь вседобрий в небі Миколая полюбив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Хочу я, Господь, раз у рік на землю йти. І отак щоразу, діти, вам щороку Бог дає. Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Всі діти чекають подарунки. А які ж подарунки Миколай заховав в своєму мішечку? Щас ми з вами дізнаємося. Ось у нас мішечок Миколая, і ми з вами дізнаємося, які ж там подаруночки, відгадавши загадки. Ніг нема, а по дорозі ганяє. Що це, дітки? Так, вірно, машинка. Замість справжньої дитини є у кожної дівчини, її пестить доглядають, спати в ліжечко вкладають. Що це? Лялька. Молодці. Круглий, гарний і легенький, високо стрибає, йому діти дуже раді, бо з ним кожен грає. Що це, дітки? М'яч! Які ви молодці! Хто любить морквинку і стрибає спритно, псує в городі грядки, утікає без оглядки. Так, іграшковий зайчик. Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим, всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Так, книжечка з цікавими казками. Молодці, дітки, а ви уже написали листа Святому Миколаю? Попросили подаруночка собі?
Так. Попросіть дорослих, вони вам допоможуть написати, а домашнє завдання вам: намалюйте мені, що б ви хотіли, що вам Миколай подарував. До побачення, дітки! На все добре!